Саджаємо гарбузи новим методом. Ось такий бункер, насіння гарбузове. Ось така труба. І через кожних два метри ось так накладаємо. Притопчуємо чого, бо земля суха, щоб пристало насіння до землі. Ось таким методом. І притоптуємо зверху, щоб влага трималася. Накладаємо більше насіння, тому що земля суха, штук вісім-десять буває. Краще тоді прорвати їх. Потім, якщо вже зійшли, лишаємо три-чотири штуки у корчові. Ось таким методом. Бистро. Раніше то сапою начапували ямки, зараз вже трошки по-другому. Це вже не один рік так саджаємо. Прошлий рік то ми садили, виходить, обичне рало з окучником, надирали радки, ну трошки важко. Зараз мотосапою. Попереднє відео подивитися, як ми нарізаємо рядочки. Таким же ж методом і садили цибулю. Є відео. Вона була мілка, не хотіли вже тикати її, як ото раніше. Вона кидали через трубу, зійшла. Відео також знімлю, покажу, як зійшла цибуля. Ну, ось так і саджаємо. Дякую за перегляд. Всім до побачення.